17 грудня. Де ховається ввечері сонце? Для сонця намета поставив у них. Псалом, 18 розділ, 5 вірш. Максим довго не міг заснути.
Тату, ти знаєш, куди ховається сонце ввечері?
Запитав у батька хлопчик. Тато задумався. Він пішов на кухню і приніс звідти апельсин та яблуко.
Розумієш, синку, сонце – це велика зірка, яка гріє нашу планету під назвою Земля. Уяви, що апельсин – це сонце, а яблуко – Земля.
Почав пояснювати тато.
А де на землі яблуці знаходиться моє ліжечко?
Поцікавився хлопчик.
Давай нашу присутність на Землі позначимо кнопкою.
Сказав тато та прикріпив кнопку до яблука. Далі батько поклав на стіл апельсин, а яблуко почало повільно кружляти в руках.
Земля повертається до сонця різною стороною. Коли вона освітлює місце, де ми живемо, у нас день. А потім сонце світить іншим діткам, які живуть на іншій стороні Землі.
Пояснює тато.
Виходить, що сонце ніколи не відпочиває?
Хвилюючись, промовив Максим.
Сонце постійно працює, посилає світло та тепло усьому живому. Так само і великий Бог завжди знаходиться близько і дарує нам свою любов.
Сказав тато. Важливо! Подякуй Господу за сонце.